Я їй подзвонила, щоб просто по-людськи попередити, сказати, що Ігор живе зі мною і у нас буде дитина, але такого я не сподівалася. Що ж, сама напросилася. Я познайомилася з Ігорем в інтернеті. Він уподобав мою сторінку, писав гарні повідомлення, компліменти, просив про побачення. А я була просто такою самотньою, що словами не передати. За плечима 33, надії на якісь романтичні стосунки – 0, зовнішність – це моє персональне поле для битви авокадо і хліба зі смальцем. Робота не цінують, але стабільно платять копійки. Як ви розумієте, ще той подаруночок. Тому те, що Ігор не дуже гарний, це мене хвилювало найменше, адже головне, що довгими темними вечорами я мала з ким перекинутися кількома повідомленнями. Приводом зустрітися стало не якесь осяяння, а те, що я схудла на кілька кілограм і почувалася з цього приводу дуже впевнено. Ось тепер я маю аргумент для захоплення собою, кілька сантиметрів з талії і стегон. Кафе обрав Ігор. Воно було недороге, але затишне. Знаєте, з першого погляду мені людина не завжди подобається, тому я не здивувалася, що він виявився не лише не таким по зовнішності, як на фото, але от його поведінка – це якесь підліткове хіхікання через слово, воно мене дратувало. Де той милий хлопець, який так гарно писав, який мене розумів з півслова? Не знаю, чи він відчув, що я геть незадоволена побаченням, бо він взявся мене проводжати і так само всю дорогу хіхікав. Але от мені було не до сміху, бо каблуки натерли просто нестерпно, так і хотілося їх скинути і плювати на дорогі колготки. Але вже вдома я знову прокрутила все побачене вживу і вирішила, що таки маю рацію і не буду більше з ним бачитися. Я написала, що дякую за побачення і все таке інше з чіткою позицією, що більше ніколи її не повторю. Хоч він і писав, щоб ще раз зустрітися, але я шукала всілякі відмовки. Як ви думаєте, що мене заставило знову піти на побачення? Так, набрала ще більше сантиметрів на стегна і талію і вирішила, що вже Ігор моя доля. Через якийсь час ми з'їхалися, щоб перевірити почуття, але Ігор справно платив свою частку Спочатку, а потім почав пропускати не лише такі виплати, але й не давати на продукти. Мовляв, він там купив щось дороге, тому сьогодні грошей на продукти немає. Ні, це сталося не одразу, а тоді, коли я до нього вже звикла, десь через рік. Він не купував не лише мені щось, але й регулярно позичав у мене гроші до зарплати. В якийсь прекрасний момент переді мною відкрилися три речі. Він мені винен кругленьку суму, я при надії, і він мені зраджує. Чому кажуть, що блискавка не б'є двічі в одне місце, коли мене гепнуло аж тричі? Переписку з іншою жінкою я виявила випадково. Він не закрив свою сторінку на ноуті, і я змогла прочитати майже те саме, що він писав мені колись. Знаєте, хтось скаже, вижени й забудь, але ж вигнати боржника і батька дитини – це як? Чи то гормони, чи що, але я їй написала, що хочу поговорити, і вона на диво дала свій номер. Я сказала, що він зі мною живе і скоро стане татом, але на тому кінці проводу мені таке відповіли, що я остовпіла. Мені Ігор все розказав, що ти йому дитину приписуєш, сама ніде не працюєш, а лиш вештаєшся. Він втомився утримувати тебе і твою дитину, тому йде від тебе. Якщо ти не зуміла втримати чоловіка, то не треба людей турбувати і не дзвони мені більше ніколи. Я поклала слухавку, мов опльована, а далі мені прийшла думка, що найкраще покарати може лиш сама персона Ігоря. Нехай живчик поживе в цієї панянки та її добряче подоїть. Я виставила всі його речі за двері, бо хай біда бере грошима, але кожен має мати те, що хоче. Я більше такого щастя не хочу.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.